У фіналі турніру зустрілися Кременчуцький Кремень та Голден Ігл із Полтави. Тривалий час полтавська команда вела у рахунку із мінімальною перевагою. Більш результативно Голден Ігл провів завершення зустрічі і здобув перше місце на турнірі. Активно полтавську команду підтримували матусі юних футболістів. Вони виявляли себе як єдиний колектив. Це доводили й однакові футболки із іменами та номерами їхніх синів, а також ось такий танець, яким матусі відзначили перемогу своєї команди.
Це було видно, як ми переживали і як ми це пережили.
Як готувалися до фіналу? У вас футболочки такі з номерами. Чия ідея?
Команда мами у нас всі креативні, тому така ідея возникла і отлично, думаю, це і хлопцям подобається також нашим.
Важко переживати фінал.
Дуже, дуже важко, тим більше фінал за перше місце. Ну, хлопці молодці.
Я мама Назара. Он мій Назар захисник. Ну що, все, все, все добре, все гарно. Дякуємо за організацію, все було на вищому рівні. Нам сподобалося. Гарні команди, достойні суперники. Ми старалися як могли і підтримувати, і дітки наші старалися. Я думаю, перемога була заслуженою.
Ну і якщо мами так танцюють, то хлопці не можуть програвати, так?
Це вірно, так, ми старалися. Це імпровізація.
Друге місце у турнірі посіли юні гравці Кременя. Команда з Кременчука впевнено проводила усі поєдинки, але зупинилася за крок до перемоги. На церемонії нагородження були відзначені гравці команд, вручені кубки та медалі призерам і переможцям із команди Golden Eagle. Високий рівень проведення змагання забезпечив оргкомітет турніру. Крім футбольного клубу «Гірник Спорт», партнером цього змагання є громадська організація «Ферум», партнер головної команди.